Вітаю всіх, з вами Пригоди на всі сто. Цей раз я достав відео, котре робив ще в прошлому році з архіву. Це містечко належить до графства Вест Йоркшир, що всередині острова. І поки ми їдемо по цьому місті, я хотів би поділитися своїми думками. Може, я і не фахівець в історії і не маю докторської дисертації, але ж мені подобається історія і я її вивчаю для себе. Вже багато було спорів про назву Росії між вченими. І коли в цей час ми маємо тіктоки, ютуби, і коли пропаганда російська починає це підіймати, то прості обивателі починають нести цю чушь. А в мене сьогодні зранку народилася теорія. Полазивши сьогодні зранку в Гуглі історичних архівах, я дійшов висновку, що Росія на англійській мові пишеться Russia, а Прусія Prussia. Тобі ж до Раші добавили букву П. Но спочатку все ж була Прусія. Ця назва пішла від вчених, котрі називали північно-балтські племена до нашої ери. І після війн тевтонсько-германськими орденами між Польщею та Литвою приблизно в тисяча п'ятсот восьмому році з'являється Пруське герцогство. На той час великий вплив на це герцогство мала Реч Посполіта. Поки в сімнадцятому столітті Польща ув'язла в війнах і згубила вплив на герцогство. Так як віросповідання Прусії було лютеранським і було відокремлено від німецьких земель та римського впливу. В тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Прусія об'єдналася в унію з Бранденбургом, а в тисяча сімсот першому році об'явила себе королівством, а Фрідріх третій став королем. І по цьому резиденцією та столицею Прусії став Берлін. Але по старим традиціям коронували в Кьонігсбергі, старій столиці. Після того і назвали Західна Прусія, на захід від Берліна.
Так Prussia проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, поки совєтська окупаційна армія не знищила цю країну. А російську історію ми знаємо, що її придумав Петро Перший в тисяча сімсот двадцятих роках. В назві Прусії є буква П. Я вважаю, що це протос, з древньогрецького це перший. Я вважаю, що це протос, з древньогрецького це перший. Я вважаю, що це протос, з древньогрецького це перший. То виходить перша Русія. І тут я натикнувся ще на одну нестиковочку. То виходить П-Русія, а Рашин то є Росія. Але без букви П вони пишуться на англійській мові однаково. То є над чим поміркувати нашим історикам. А я на цьому буду закінчувати своє відео. Кому це сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відео. А я буду робити нове відео і нові догми. Всім до побачення!